Якщо говорити ось про путінський режим, як змінилася Росія, власне, цей режим за десять місяців війни?
Отут дуже очевидні зміни. Це бачать самі росіяни. Між іншим, от якраз за ці десять місяців війни спостерігається найбільша міграція, я б навіть сказав, втеча з Росії. Спочатку була політична міграція, сотні тисяч росіян майже відразу після початку цієї війни виїхали з Росії. Да, це явна меншість, але знайшлися люди з совістю, які засудили цю війну. Хоча це було ризиковано, ті, хто залишився в Росії, деякі люди за засудження війни отримали е, великий термін ув'язнення, або як мінімум штрафи були, а багатьох просто посадили до тюрми. Е, коли почалася мобілізація е, масова, близько мільйона росіян втекли теж. Навіть ті, хто підтримав цю війну. Оце теж дуже показова тенденція. Це найбільша міграція, ну, точно за останні двадцять років з Росії, а можливо і за весь час існування незалежної Росії. І головна зміна, яка зараз відбувається, це швидке перетворення такого м'якого, як це було раніше, авторитарного режиму Путіна в класичну Північну Корею, в тоталітарний режим. Навіть не рух в бік Китаю, на, ну, я маю на увазі там будувати таку ж політичну систему, як в Китаї. Ні, це перетворення в Північну Корею. Країна закривається, країна мілітаризується швидко, там згортаються, ну там були такі декорації демократичні, нібито вибори, там частина опозиції могла мати якісь засоби масової інформації, їх не допускали на телебачення, але так на маргінезі вони існували. Така була, я б сказав, декорація псевдодемократична, але зараз і декорацій немає. Якщо хтось називає війну війною, можуть посадити в в'язницю. Фактично всіх опозиційних діячів вже пересажали і вільних опозиціонерів в Росії майже не залишилось. Так що Росія перетворюється на велику Північну Корею, оце на тоталітарну державу. Оце головна зміна, яка відбувається з сучасною Росією. І це теж урок для всього світу і для самих росіян особливо. Коли держава починає діяти агресивно по відношенню до зовнішнього світу, до своїх сусідів, то неминуче ця держава почне діяти агресивно до власних громадян. Ця агресія буде проявлятися і всередині, що ми, власне, і бачимо.
Як змінилося поняття про російську армію як другу армію світу?
Ну, ви знаєте, я скоріше про позитив скажу. В першу чергу змінилося ставлення до української армії. До речі, теж от зазначу, просто, ну, хочеться більше про позитив, там, до росіян, ну, теж відразу відповім на ваше запитання. Ну, поняття, яке вони так використовували, росіяни, хизувалися ним, друга армія світу. Ну, ми побачили ціну цієї армії. Применшувати не можна. У них достатньо потужна армія, за чисельністю, зброї багато, боєприпасів, але цю армію можна бити. І ми побачили за десять місяців війни більше половини тих територій, які росіяни окупували, починаючи з двадцять четвертого лютого, українські збройні сили звільнили. Цю армію можна бити. Зараз з найбільшою повагою ставиться якраз до Збройних сил України. Нам не вистачає літаків, не вистачає бронетехніки, не вистачає морських кораблів сучасних, не вистачає ракет і протиракетної зброї. Але навіть от при цих обмеженнях ми демонструємо, що у нас найбільш потужна армія, одна з найбільш потужних армій в світі. Да, ми там за різними компонентами там, безумовно, поступаємося там великим арміям таких країн, як США, Китай, там, Велика Британія, Туреччина, але за бойовим досвідом, за спроможністю ми точно входимо, ну, я знаю оцінки військових експертів, в десятку найбільш потужних армій світу. І, до речі, це суттєво збільшує шанси України на те, щоб стати членом НАТО після війни. Я думаю, що не ми будемо, ну, заявка вже є в НАТО, але я думаю, що НАТО буде більше зацікавлено мати такого потужного партнера і члена співдружності в Північно-Атлантичному альянсі, як Україна. Так що зміни от у нас в першу чергу. Це не, я б отак сказав, не стільки російська армія виявилась слабкою, вона не така слабка. І, на жаль, ми це бачимо. Це виявилась такою потужною українська армія і українське суспільство. Це не вони програють, це українське військо їх перемагає.